Сьогодні я відвідав заклад, медичний заклад, перша лікарня, в яку входить в склад пологовий будинок, гінекологічне відділення. Ми працювали над тим, щоб створити тут умови для безпечної, для безпечного надання медичних послуг в першу чергу, ну і для безпечного перебування і людей, ті, які знаходяться. І тут є операційні блоки, тут є місця для того, щоб люди могли перебувати тут в безпеці, як я сказав, і медичний персонал, і в тому числі, які знаходяться тут на лікуванні. Ці приблизно десь п'ятсот квадратних метрів, які зробили на сьогоднішній день з цього, з цього підвального приміщення укриття, достатньо для того, щоб забезпечити в повному обсязі безпеку людей, ті, які знаходяться в цьому, в цьому приміщенні.